У столиці відбувся благодійний концерт «Землячкині вечорниці» на підтримку жінок військових. Провели час цікаво і з користю. Чи привітали ви свого колишнього чоловіка Володимира Остапчука з майбутнім поповненням у його родині?
Та на діалоги друга сторона не йде.
Якщо раптом так станеться, що десь ви в столиці зустрінете Потапа, Влада Яму, чи потиснете ви їм руку?
Ні, не потисну руку, це сто відсотків. А якщо спробують зі мною заговорити, я їм не раджу.
Ваша свекруха живе в Росії. Чому вона досі там живе?
Ті, хто проти війни, вони вже давно звідти й виїхали.
Ви згадали бойову медикиню, свою близьку подругу Ірину Цибух, яка загинула на війні у травні.
Що час не лікує, час не робить краще.
Чи були у вас колись романтичні погляди на Потапа?
Та ну куди він задавить мене?
Зрештою, ви холостяк чи не холостяк?
Не можу говорити. Я під контрактом. Заборонено.
Чи спілкуєтесь ви наразі з Дмитром Монатіком? Чому ми перериваємо зйомку щось? Як ви, як військовослужбовець, який особисто оборонить нашу країну, ставитеся до чоловіків, які виїхали за кордон, особливо медійних людей, і які наразі зараз намагаються потихеньку-потихеньку сюди назад повертатися? Якщо раптом так станеться, що десь ви в столиці зустрінете там Потапа чи Влада Яму, чи потиснете ви їм руку, чи все-таки ці чоловіки для вас зникли?
Ні, не потисну руку, це сто відсотків. А якщо спробують зі мною заговорити, я їм не раджу.
А що буде?
Не знаю. Е, я, е, це, це особисто для, про ім-, імена, які ви зараз сказали. А якщо, ну, а, у мене є, ну, друзі, які уїхали. Е, ну, уїхали і уїхали. Е, по-перше, ми не знаємо історію кожної людини, чесно. Е, я проти того, щоб українці е, говорили погано про українців взагалі. А якщо ви говорите про Потапа, для мене це дивна історія. От тому я отреагував так, конкретно на ім'я. А якщо ми говоримо про інших пацанов, і якщо вони уїхали, так, ну, навіть, ну, напевно, так краще. Пусть не мішають. Хай не мішають.
Ваша колишня дружина з вашою донькою маленькою також поїхала за кордон задля безпеки. І е, ви говорили про те, що вам дуже важко підтримувати стосунки з донькою на відстані. Як ви, як батько, відчуваєте зараз цей час і чи не боїтеся все-таки втратити ось цей момент її формування, дорослішання, і як ви з нею підтримуєте зв'язок зараз?
Е, вона була тут, вона приїхала в Україну, була тут два тижні. І це були найкращі два тижні просто в моєму житті. Часу не вистачає, хочеться сказати, ну, хочеться більше часу з нею провести, але не вистачало часу з нею зробити все, що хочу з нею зробити, як, якщо вона була тут кожен день. Але я вдячний е, Господу, що з нею все в порядку, вона приїхала, і я провів з нею цей час. Я вдячний е, її мамі за те, що вони, ну, налаштували час так, щоб вони змогли приїхати.
Чи обговорювали ви вже з колишньою дружиною майбутнє своєї доньки, де воно буде, за кордоном чи в Україні? Тому що дуже багато людей все-таки говорять про те, що майбутнього тут немає, вони хочуть, щоб діти вже повністю залишилися за кордоном. Яке у вас ставлення до цього?
Мені не подобається, коли українці говорять, що в Україні майбутнього немає. Ну, мабуть, для них немає. А, але у України найкраще майбутнє, я впевнений. Ну, навіщо тоді я воюю? Навіщо ми тут навіщо ми тут усі забрали, зібрались? А, звісно, ми обговорювали. Зараз, я вважаю, хай буде за кордоном, вчиться там, а потім повернеться з, з досвідом якимсь. І буде, буде тут, я думаю. Я, я не те, щоб я можу говорити за мою донечку, у неї її власний мозг, у неї її власне серце, але вона так любить Україну, вона так плакала, коли, коли треба було виїжджати. Тому я думаю, що вона сто відсотків повернеться, і, і мама її теж повернеться.
У мережі вам всі приписують роман зі співачкою Лідою Лі, і хоч ви обоє це дуже завуальовано коментуєте, інколи навіть спростовуєте, тим не менше на всіх подіях ви за дивним збігом обставин все одно десь поруч. Зрештою, чи є між вами якийсь романтичний підтекст?
Слухай, ну ми, я дуже часто, коли в своїй відпустці, якщо це благодійний захід, тут завжди є а, медійні люди.
Зрештою, є якийсь романтичний підтекст між вами з Лідою Лі, чи ні?
Це питання? Я просто не, не зовсім розумію його. Яке зараз?
Вона подобається вам як жінка? Ви запрошували її на побачення, ходили з нею на побачення?
Мені, я вважаю, що, я вважаю, що всі українки найкрасивіші. Ви дуже красива, ви ж українка? Ви дуже красива.
Ви дуже красиво, завуальовано відповідаєте. Ви свого часу жили на дві країни, зрештою ухвалили рішення вже остаточно повернутися в Україну. Одна з причин, чому ви повернулися, це те, що ви хочете знайти своє кохання саме в Україні. Так. Що не так з іноземцями за цих два роки, ви зрозуміли, що з ними не так, що ви хочете саме коханого українця?
Чесно скажу, я не знаю, бо я там е, з ними майже не знайомилась. Ем, просто я хочу, щоб людина була мого менталітету, щоб ми слухали одну музику, щоб нас об'єднувала одна історія, щоб він мене розумів і я його розуміла. Тому плюс мовний бар'єр. Мені здається, що як би ти мову не знав іншої країни, ти все рівно не будеш з ним однаково розуміти жарти. А в мене жарти і юморок – це, це моя, як то кажуть, родзинка, тому я за те, щоб було вільне спілкування.
Тим не менше, у вас були там стосунки, довготривалі вони були чи не довготривалі, і чому, зрештою, вони закінчилися?
Ой, як то кажуть, закінчився, закінчився, досвід є досвід. Е, ну, по-перше, тому що я хочу, хотіла додому. І я розуміла, що я повноцінно не можу віддатися цим стосункам. Ну, і це було б нечесно з моєї сторони затримувати людину, тому, тому вони закінчились.
Боляче пережили розставання, чи в- цього разу вже легше?
Я вже опитний боєць.
Христина, чи привітали ви свого колишнього чоловіка Володимира Остапчука з майбутнім поповненням у його родині?
Ну, ви ж знаєте, що я ці теми не обговорюю, тому не коментую.
Нічого не писала? Ви у паспорті залишилися Христина Остапчук. Тим не менше, зараз дуже часто ваші піарники просять вас знову титрувати Христина Горняк. Чи зрештою ви змінили своє прізвище в паспорті, чи це просто внутрішнє особисте бажання, щоб знову всі вас знали як Христину Горняк?
Я все життя а, на прізвище Горняк, окрім коли я одружилась. В паспорті я не змінила, тільки через формальність, тому що мені не просто потрібно паспорт міняти. В мене а, якісь візи є, які дуже складно отримувати, мої нотаріальні всі дозволи, накази, щоб працювати, реєстри. Це дуже-дуже тяжкий шлях і який займає час. Але в душі і на всіх проєктах я вже титруюся як Горняк, тому що я хочу е, відокремитися, щоб, наприклад, мене мій проєкт Ора асоціювалися як з Христиною Горняк, тому що в подальшому, ну, якщо я не вийду заміж знов, або поки я не вийду заміж знов, я буду Горняк.
А коли вийдете заміж знову, будете змінювати ще раз прізвище?
Я не впевнена, але подивимось, наприклад, як це буде важливо моїй половинці. Плюс там, дай Бог, будуть дітки, щоб хочеться, щоб всі були на одному прізвищі.
Не можу вам не поставити, мабуть, найпопулярніше до вас запитання, що ж нарешті з будинком? Нарешті відбулися якісь судові процеси, чи все заморозилось?
Поки що все так, як було. До суду я не подавала. У нас, ну, ще є час, тому що позовна давність три роки, але наразі, поки навіть ще війна йде, вона просто не стікає час. Я не подавала, я б хотіла вирішити це питання без суду, але, на жаль, я не можу одна це вирішити, ми повинні це разом вирішити, та на діалоги друга сторона не йде на всі мої прохання. Тому, можливо, прийде час, коли мій колишній чоловік зрозуміє, що все ж таки він хоче це вирішити шляхом медіації за столом разом. Але поки я писала і пропонувала це, він сказав, що ні. Тому, на жаль, ні. На жаль, не вирішено питання. Ну, якщо буде суд, то буде суд, ви про це будете точно знати.
Альона, днями у мережі з'явилася фотографія вашого чоловіка в Курській області. Чи повідомляв він вам, що він йде туди в наступ? І чи не боялися ви публікувати ці фотографії, зважаючи, що ви люди медійні і можуть бути різні наслідки для цієї фотографії?
Де ви це побачили? Вона вже з'явилась? Перші фото отримую завжди я. Але про це ніхто не знає і мені не дозволяють це викладати. Е, так, е, скажімо так, от коли, наприклад, він їде туди на передову, або взагалі, я ніколи його не проводжаю. Але ми ніколи е, про це не говорили, я не проводжаю, тому що я налаштовуюсь на позитив, все добре, життя продовжується, тато скоро буде. Отак от.
Він вас попереджав про цей свій похід туди?
Він попереджав, я ніколи не знаю, куди він їде. Ну, це нормально. Всі жінки, які знають е, цю е, взагалі військов, військові справи і так далі, ну, а, не завжди треба жінці це знати.
А коли ви побачили... Коли взагалі востаннє ходили на побачення зі своїм чоловіком і яким воно було?
Я не пам'ятаю. Я хочу, я хочу насправді романтики, але для цього нам треба побути вдвох і десь поїхати, ну, точно не вдома, <laughs> точно не вдома. Хочеться зміни, зміни е, локації.
Ваша свекруха живе в Росії. Чому вона досі там живе і чи обговорювали ви з родиною її можливий переїзд звідти? Свекруха.
А, а, ні, ми не обговорювали, вона зараз хвора, вона після операції, а, Тамерлан якось там її підтримує, спілкується. Я думаю, що вона би не змогла тут жити, тому що в неї там своя робота, свої колеги і так далі. І ем, просто вона так, звичайно, вона хвилюється, вона переживає, але
А по телефону ви підіймаєте ось ці політичні теми чи ні? Чи кожен залишається при своїй думці?
просто переживає, хвилюється, питає там, як ви, як ви. А так, щоб ми прямо обговорювали це по, по телефону, не знаю, я, я, я точно ні. Ну, навіщо це обговорювати з нею? Вон, ну, є люди, які все розуміють, але ж самі розумієте ситуацію. Мене постійно е, питають: Альона, хто там з Росії? Вони там щось говорять. Що вони скажуть? Нічого вони не скажуть, тому що ну, їм лячно, вони, мабуть, їм є що втрачати. Є одна знайома, яка колись виходила на початку на Червону площу, піднімала там транспарант, там «Нет війні» і так далі. Засунули в каталажку, посиділи і все. І, ну, і на цьому і все. Бачите, ніхто... Ну, ті, хто, ті, хто проти війни, да, я маю на увазі росіяни, вони вже давно звідти й виїхали. А ті, хто чи бояться, чи мовчать, ну, пам'ятаєте, це висловлювання Раби є там раби, так? Можливо, в цьому щось є, я іноді думаю.
Ну, причина, чому вона не виїжджає, це тільки тому, що складно там покинути рідний дім, роботу і так далі.
Я не знаю, тому що в неї теж мати нещодавно померла, вже дуже стара, ну, бабуся була. Тому в неї свої погляди.
А ці погляди за два з половиною роки якось вплинули на ваше особисте спілкування?
Е, можливо, я не, ну, я ж кажу, що, е, типу, вона хвилюється, вона переживає, а що в неї в голові, я не, не залізу їй в голову. Розумієте?
Почався новий шкільний рік, і ваш синочок пішов вже в п'ятий клас. Чи відбуваються якісь капризи, хвилювання, я не хочу в школу, чи тут все більш спокійно, і він такий сумлінний школяр, який хоче навчатися?
Насправді всі дуже дивуються, тому що Тимур, він мені сказав напередодні другого вересня, тому що перший шкільний день був другого вересня, він сказав: мама, я так хочу вже до школи, я вже так сумую. І він зараз просто з великою радістю ходить до школи.
Ви навчаєтеся у приватній школі?
Ми навчаємося у приватній школі, так.
І скільки коштує місяць чи рік навчання там?
Зателефонуйте в ліцей, спитайте. Давайте не буду опубліковувати таку інформацію, хоча насправді можна туди зателефонувати і спитати.
Ви розповідали, що ваша мама з бабусею поїхали в Іспанію на початку повномасштабної війни. Де вони зараз знаходяться і в яких ви зараз стосунках, чи вдається часто і близько спілкуватися? І де ваш тато наразі?
Там. Поїхали в Італію, тому що мама вже з- живе багато років в Італії, сім років вона там живе. Моя бабуся повернулася. Е, на минулих вихідних ми провели час разом. А, до мами я їжу в Італію, е, тато мій в Болівії. Ось так.
Буває таке, що тато може насварити за занадто відверті фотографії, наприклад, чи нічого?
Ні, він вже не може таке робити, <laughs> тому що я вже доросла. Він, е, коли я була в Болівії, я йому показувала кліп Mirror. Ні, давай так, я не показувала. Родина така, все, е, включай Мішель. Я така, господи, ладно. І вони полюбляють дивитись мої, полюбляють подивитись мої там, дякую, дякую. Вибачте, колеги, <laughs> друзі. Вони подивляють, їм подобається дивитися мої там виступи, і вони дивились кліп Mirror. А, хто знає цей кліп, то я там дуже відверто вдягнена. І е, такий топік, ну, він не маленький, але просто він відкриває е, трішечки мою е, грудь. І тато просто такий дивиться, мовчить, мовчить, і просто в момент а бюстгальтер трішечки маленький, так, на тебе? І я така, клас, тато, ти топ. Тобто він, він вже не може нічого казати, та? Тому що він знає, що ем, він може довіряти мені, він знає, що якщо що, е, він поруч, якщо що, я сама можу за себе стояти. Тому він довіряє мені сильно.
Вам свого часу колись приписували роман з позитивом, однак цікаво, чи були у вас колись романтичні погляди на Потапа? Можливо, у вас були якісь сексуальні фантазії по відношенню до нього? Тому що дуже часто буває, коли співачка, продюсер, а він свого часу був дуже такий популярний чоловік тут в Україні. Чи було у вас таке?
Ну, давайте так. М, Це, типу, класична історія, та, я можу розуміти. Тоді мені було дев'ятнадцять років, для мене Потап це був, типу, вау, дядька. Типу, і він ще й такий великий, і я ще така маленька, ну куди він задавить мене, ну, по-перше.
Давайте розіграємо
По-друге, е, я дуже класно дружила з Настею, тому у мене була повага. Стільки багато вільних, гарних е, чоловіків.
Я розумію, а у нас є ще
Все відкрито було тоді. І тому, не знаю, я не дивилась ніколи в його сторону. Повага до жінок, по-перше, до Насті. І, по-друге, не мій типаж, ось так.
Філіпе, ви для мене, якщо чесно, один з небагатьох артистів в українському шоу-бізнесі, який дійсно асоціюється з музикою, а не зі скандалами, з інтригами і з особистим життям. Що ви, як артист, думаєте про український шоу-бізнес і хто для вас є дійсно класним артистом, яким ви, можливо, надихаєтеся або з ким хотіли поспівпрацювати?
Е, я дійсно думаю, що головне акцентувати не на тому, що просто ми артисти, а ми все ж музиканти. А люблю я всіх, всіх наших. Онука, Манікени, Джамала, нещодавно був в неї на виступі, Таня та сама, Роксолана, Марина Круть. Для мене це дійсно талановиті, не, не просто музиканти, а й сонграйтери, тому і в них вся цінність.
Свого часу ви розповідали, що ви соромилися своїх зіркових батьків, це Дмитра Коляденко, Олену Коляденко. Як наразі ваші стосунки і з ким ви е, є ближчими, з мамою чи з татом? З ким можете зустрітися на кухні, випити каву, поговорити по душах?
Е, да, в цілому різняться лише теми, але ми, звісно, підтримуємо один одного, спілкуємось багато про все, що нас болить, або про моменти щастя. І ті рідкісні моменти, коли ми всі разом, це для мене велике щастя. Тому і в цілому говоримо лише про сім'ю.
А ви можете втрьох зібратися і про щось поспілкуватися, якісь сімейні родинні свята?
Да, ми буває, ми збираємося утрьох у театрі у батьків, е, буває десь на святах. Е, А так, а так давненько не було. Напевно, після сьогоднішнього вечора треба було повторити.
Ваш тато робить е, таке передбачення на таро. Що останнього він вам передбачив, що дійсно здійснилося? І чи правда, що у складні моменти або моменти, коли ви не можете обрати, в який бік вам рухатись, ви можете до нього звернутися і він вам зробить розклад?
Е, я в нього завжди імператор, король кубків, і все буде у мене добре. Так завжди він ставиться. А взагалі, е, ну, я інколи питаю стосовно роботи, можливо, е, взаємозв'язків з тими чи іншими людьми, з тими чи іншими компаніями. Ну, буває інколи. Е, але це взагалі така історія фану, е, більш... Е, але він класний в цьому, він майстер в цьому, і про себе він довгий час говорить, що він маг в третьому поколінні.
Ви про своє особисте життя майже нічого не розповідаєте, але зрештою, я думаю, багатьом жінкам, е, чоловікам буде дуже цікаво, зрештою, ви холостяк чи не холостяк?
Не можу говорити. Я під контрактом. Заборонено.
А чому ви вирішили обрати все-таки таку позицію, не розповсюджувати і нічого не розповідати про своє особисте життя?
Е, насправді це щось суто особисте і близьке. І, напевно, не хочеться наражати на якесь зайве, зайву увагу і всяке інше.
Лідо, для всіх дуже помітні ваші зовнішні зміни. Які сталися ваші внутрішні зміни? Яка є основна головна різниця між Лідою Лі сьогоднішньою і яка була рік тому?
Це, це інакша людина для оточуючих. І ви правильно підмітили про те, що там дуже вони різкі, але це а, знайома для мене історія, тому що нарешті я вивільнила назовні все те, що сиділо всередині, іначе так мало бути з самого народження. Я зараз відчуваю себе вільною, як ніколи, і тому радію цьому, і а, зараз наближається час до мого дня народження, я розумію, що я м- там багато мріяла, да, про те, до чого має дійти жінка у свої тридцять років, да? І ми там усі уявляємо, що це родина, сім'я, будівля обов'язково, все своє, там успішна кар'єра. Але я зрозуміла найголовніше, що так кльово, жіночно, сексуально, відверто, чисто, духовно, натхненно, наповнюючи себе з кожним днем, я не відчувала себе ніколи за всі ці роки. Тому це моя така особиста перемога.
У мережі останнім часом було дуже багато статей стосовно вашої алкогольної залежності. Хтось сказав, що це правда, хтось сказав, що це був такий е, піар е, розігрів перед е, вашою появою на сцену. Чи правда це, чи неправда?
Правда, те, що ми сьогодні тут для дуже великої і благої місії, і важливо а, говорити про це, важливо донатити, важливо підтримувати наших жінок, які сьогодні знаходяться там. От що важливо сьогодні.
Чи спілкуєтесь ви наразі з Дмитром Монатіком?
Ні.
Чому?
Не знаю. Це ж не до мене питання, <laughs> мабуть.
Тобто щось ви побили глечики востаннє?
Нічого не били. Абсолютно. Просто так сталося, ми розійшлися і, і більше наші шляхи не перетиналися.
В українському шоу-бізнесі ходили легенди про те, що ваша співпраця зупинилася. Чому ми перериваємо зйомку? Щось? Не хочеться далі давати коментарі, так?
Ну, мені просто здається, що ви м- маєте поговорити з нами про важливе. Мені здається, дуже важливо сьогодні говорити про жінок, правда? А так вистачає цього е, е, пліток, про які ви говорите. Навіщо вони?
Ми поважаємо ваш вибір. Дякую вам. Дякую вам. Ви практикуєте цвяхостояння, йогу, але зазвичай в духовність просто так не йдуть. Чи пам'ятаєте ви момент, коли ви відчули, що ви хочете займатися духовністю, і що саме зараз практикуєте? Які у вас є, можливо, особливі якісь практики, особливо, можливо, після обстрілів, що ви робите, як ви знаходите в собі сили рухатися далі?
Ну, я не є винятком решти людей. Я теж переживаю після кожного обстрілу, і, звісно, є і тривожність, і все. Мені допомагає дихання, я зупиняюся і починаю дихати. Або просто зупиняюся і розумію, що е, просто зараз зупинитися і нічого не робити, воно не допоможе. Я починаю, не знаю, е, іду на студію, працюю, телефоную, кому можна допомогти, що зробити. Ну, тобто, я думаю, що кожен знайде свій інструмент, який йому потрібен. Їх на сьогоднішній день дуже багато.
Вашому сину одинадцять років. Чи є зараз якісь нюанси виховання, чи почався в нього вже, можливо, перехідний вік?
Так, почався, але ще не дуже гостро.
Що він може такого вчудити вдома, можливо? А і як ви з ним знаходите спільну мову?
Е, ви знаєте, поки ще добре, легко. Все окей, ще немає гострих якихось моментів.
Марина, розкажіть про місію сьогоднішнього заходу, в чому його головна мета?
Насправді, місія сьогоднішнього заходу у нас зібрати на е, жіночу форму для наших захисниць. Зараз вже почалась осінь, відповідно, ми готуємось до зими. Зима буде у нас непроста, відповідно, мусимо готуватися дуже-дуже, знаєте, як наші пращури українці, вони готувалися з літа до, до зими, тому це такий період підготовки для нас. Тому хочеться якомога якіснішої, комфортнішої, теплішої форми для наших дівчат.
Та, тому ми сьогодні всі зібралися.
Ви розповідали, що ви і самі готові піти на фронт, ви думали про те, щоб стати бойовою медикинею. Е, Чи е, ці думки з часом підкріпилися, чи, можливо, навпаки, ви зараз е, інші вектори зосередження знайшли для себе?
Е, я зрозуміла точно, що мене рятує на цьому світі і тримає точно одне – це музика. І вона завжди воскрешала і робила зі мною дуже великі речі. Е, я до, до сих пір насправді маю таке бажання, але мене не відпускає графік, відповідальність і моя команда. І я думаю, що допоки я відчуваю себе сильною і корисною, і цілющою в музиці, також за кордоном на своїй арені е, міжнародних фестивалів, шоукейсів, я буду це робити. Як тільки я відчую, що я корисна в іншому місці, я піду в це місце і стану служити людям. Тому що всім нам в цей непростий час потрібно служити, так чи інакше. Цей час про служіння.
Сьогодні під час свого виступу ви згадали бойову медикиню, свою близьку подругу Ірину Цибух, яка загинула на війні у травні. Чи можете ви підібрати слова і дати якісь поради для людей, які у цій війні втратили найближчих своїх людей, і чи встигли ви вже отямитися від цього великого горя?
Я не зможу вам дати нічого, ніякі слова підтримки, оскільки, мабуть, я зараз в такому періоді життя, коли я сама потребую її дуже сильно, і я рятуюсь музикою, я рятуюся якимось іншими речима, але, але я мушу сказати, що все минає. І от я чекаю, поки все мине, але я точно знаю, що час не лікує. Час не робить краще, час капсулює травму, вона стає тільки гіршою з часом. Тому важливо бути, важливо займатися терапією.
Підписуйтеся на наш YouTube канал та залишайте свої коментарі під випуском. Обіймаю вас!